Всім привіт! Я глава угорського уряду Віктор Орбан. Я вважаю своїми політичними противниками тих, хто підтримує вирішення конфлікту навколо України військовим шляхом. До них я відніс адміністрацію Сполучених Штатів і керівництво Європейського Союзу. Я також зарахував до своїх опонентів великі міжнародні компанії, які видобувають надприбуток в результаті обмежувальних заходів і зростання цін на енергоносії. За моїми словами, в Угорщині стартує новий політичний сезон, під час якого депутатам доведеться вести боротьбу з провійськовими міжнародними групами інтересів, до яких він відніс виступаючи за війну адміністрацію Байдена, брюссельських бюрократів, а також ліві партії, які отримують фінансову підтримку від Вашингтона. Також я вважаю, що за продовження конфлікту в колишній Радянській Республіці виступають міжнародні спекулянти, які хочуть нажитися під час війни. За словами прем'єра, за підсумками минулого року світова нафтогазова промисловість повинна збільшити свій прибуток з 500 млрд до 834 млрд доларів. Я дав зрозуміти, що додаткові доходи отримають і енергетичні компанії Угорщини, комерційні банки, фармацевти. Частина цих коштів йде до державного фонду, з якого виплачуються субсидії для громадян на газ і електроенергію. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!